Всіх вітаю! Сьогодні на вас чекає комплексне тренування для вагітних на все тіло. Сядьте зручно на килимок, спину тримайте рівно і починаємо з напівобертів головою. В одну сторону, повернулись у вихідне положення і тепер в іншу. Виконуйте вправу в повільному темпі, без різких рухів і не нахиляйте голову назад. Всього робимо 10 повторень, по 5 на кожну сторону. Зараз нам залишилось ще 4 рази. Ще 3, 2 і останній раз. Для наступної вправи покладіть долоні на плечі. Робимо оберти плечима. Спочатку назад 8 раз. 6, 5, 4, 3, 2, 1. І тепер вперед. Також 8 раз. Добре розігріваємо плечові суглоби. Ще 4, 3, 2. Останній раз. Розводимо прямі руки в сторони на рівні плечей. Долоні направлені вниз і малюємо руками уявне коло. 4, 3, 2, 1. І тепер в зворотному напрямку. Також 8 раз. 3, 2. Останній раз. Залишаємо руки розведеними паралельно до підлоги. Робимо оберти передпліччями спочатку до себе і розігріваємо ліктьові суглоби. Тепер оберти від себе. Слідкуємо за плечима, вони залишаються на одному місці. Рухаємось тільки в ліктьових суглобах. Наступна вправа. Розводимо руки в сторони, великі пальці направлені назад, робимо глибокий вдих. З видихом тягнемось вперед, заокруглюємо спину. Вдих, розкриваємо грудний відділ. Видих, зводимо руки перед собою тильною стороною долоней. Вдих і видих. Вдих і видих.
Ще 4, 3, 2 і останній раз. Далі ми трохи розтягнемо косі м'язи живота. Підійміть одну руку вгору по діагоналі та потягніться до стелі. Тепер в іншу сторону. Витягуємося, робимо вдих. Видих, опускаємо руку. Повторюємо ще по 4 рази на кожну сторону. Ще 2. І останній раз. Підійміть руки над головою, долоні направлені вперед, спина рівна, погляд перед собою. З цього положення зігніть лікті і зведіть лопатки разом. Підіймаємо руки над головою і опускаємо. Повторюємо ще 5 раз. 4, 3, 2 і останній раз. Для наступної вправи долоні покладіть на коліна. Робимо оберти корпусом. Вдихайте, коли корпус рухається вперед, і видихайте, коли назад. Вдих і видих. Ще 2 рази. Останній.
І тепер змінюємо напрямок руху. Останній оберт. Руки тримаємо перед грудьми, робимо вдих, з видихом обережно повертаємо корпус вправо. Повертаємося у вихідне положення і тепер вліво. Повторюємо ще по 4 рази на кожну сторону. Робимо плавно, без різких рухів, не поспішаємо. Останній раз вправо і вліво. Далі зводимо стопи разом перед собою, тримаємо їх руками і підтягуємо якомога ближче до себе, але щоб вам було комфортно. Коліна опускаємо вниз до підлоги, наскільки дозволяє розтяжка. Спину тримаємо прямо, маківкою тягнемося вгору і з цього положення починаємо рухати колінами вгору і вниз з невеликою амплітудою. Ця вправа сприяє покращенню кровообігу в ділянці тазу, а також м'яко розтягує м'язи внутрішньої поверхні стегон. Завершили. Займаємо вихідне положення для наступної вправи. Лягаємо на бік, ноги зігнуті в колінах під кутом 90 градусів, стопи разом. Можна спертися на предпліччя або покласти голову на зігнуту руку. Стопи залишаються з'єднаними, а верхнє коліно підіймаємо вгору. Потім плавно опускаємо назад, знову вгору і вниз. Працюємо в повній амплітуді. Корпус залишається нерухомим. Всього робимо 10 повторень. Ще 5, 4, 3, 2 І останній. Продовжуємо працювати з мобільністю стегон. Підійміть верхню ногу і почніть коліном малювати уявне коло. Рух м'який, контрольований, з такою амплітудою, щоб вам було комфортно. Всього виконуємо 10 обертів кульшовим суглобом в один бік. Тепер змінюємо напрямок і робимо ще 10 обертів. Залишаємось лежати на тому ж боці, верхню ногу згинаємо в коліні і ставимо її перед стегном нижньої ноги, так, щоб стопа стояла на підлозі. З цього положення плавно підіймаємо нижню ногу, намагайтеся підняти її якомога вище, не втрачаючи стабільність корпусу. Таз не гойдається, спина залишається рівною. Працюють м'язи внутрішньої поверхні стегна. На видиху підіймаємо ногу, на вдиху опускаємо. Для рівноваги верхню руку можете поставити на підлогу перед собою. Долоня впирається в підлогу приблизно на рівні грудей. Останній раз опускаємо ногу. Обережно повертаємося на спину. Ноги зігнуті в колінах, руки витягнуті вздовж корпусу, поперек притиснутий до підлоги. На видиху підійміть таз вгору, у верхній точці затримайтесь і напружте сідниці. Потім повільно опустіться вниз. Знову підійміть таз, але лише до того моменту, коли корпус, таз і стегна утворюють одну пряму лінію. Не потрібно тягнутися вище. Плавно опускаємо таз, підіймаємо, напружуємо сідниці і опускаємо. Коліна не зводьте разом, плечі і шия розслаблені. Ще 5, 4, 3, 2 і останній. Далі ми підіймаємо таз вгору, фіксуємо це положення, праву частину тазу опускаємо, а ліву навпаки підіймаємо. І тепер ліву частину тазу опускаємо, а праву підіймаємо. Сідниці напружені і продовжуємо.
Опускаємось хребет за хребцем на підлогу. Знову розвертаємось на бік, обережно підіймаємось і лягаємо на іншу сторону. Спираємось на предпліччя або кладемо голову на зігнуту руку, згинаємо ноги в колінах під кутом 90 градусів, стопи з'єднані і починаємо підіймати верхнє коліно. Опускаємо. Плавно вгору і вниз. Підіймаємо коліно, робимо вдих, опускаємо видих. Вдих, видих. Вдих і видих. Ще 3, 2 і останній раз. Наступна вправа. Підіймаємо верхню ногу і робимо оберти в кульшовому суглобі. Малюємо коліном уявне коло в комфортній для вас амплітуді. Ще 6, 5, 4, 3, 2, 1. Змінюємо напрямок і продовжуємо робити оберти. Ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і останній раз. Переходимо до наступної вправи. Підйом ноги лежачи на боці. Нижня нога пряма, верхню ногу згинаємо в коліні і ставимо стопу перед стегном нижньої ноги. Підіймаємо пряму нижню ногу вгору, настільки високо, наскільки вам комфортно, і повільно опускаємо ногу вниз, але не кладіть її повністю на підлогу. Знову вгору, опускаємо вниз, вгору і вниз. Рух плавний, контрольований і без ривків.
Знову підіймаємо і опускаємо. Завершили. Змінюємо положення для вправи кішечка. Ставимо долоні під плечовими суглобами, а коліна під лінією тазу. Робимо вдих, прогинаємо спину. З видихом підкручуємо куприк і заокруглюємо спину. Вдих, прогинаємось, маківкою витягуємось вгору. Видих, заокруглюємо спину, голову також опускаємо. Прогинаючись, робимо вдих, з видихом заокруглюємо спину. Вдих, прогин, видих, заокруглюємо. Продовжуємо. Повертаємось у вихідне положення і переходимо до наступної вправи. По черзі витягуємо протилежну ногу та руку паралельно до підлоги. Спочатку праву ногу і ліву руку. Утримуємо позицію кілька секунд, слідкуємо за рівновагою. Тепер повертаємось у вихідне положення і витягуємо ліву ногу та праву руку. Корпус залишається нерухомим, шия продовження лінії хребта. Знову права нога, ліва рука. Змінюємо. Ліва нога, права рука. Ще по 3 рази на кожну сторону. Ще по 2 рази. І по одному разу на кожну сторону.
Повертаємось у вихідне положення. Тепер зігнуту в коліні ногу підіймаємо вгору до паралелі стегна з підлогою. Стопа направлена вгору у верхній точці. Напружуємо сідниці і потім плавно опускаємо ногу вниз, але не кладемо її повністю. Спочатку робимо махи лише однією ногою 10 раз. Спина рівна, не прогинайтеся у попереку. Шия – продовження лінії хребта. Повторюємо ще 5, 4, 3, 2. Останній раз. І тепер змінюємо ногу. Піднімаємо до паралелі стегна з підлогою. У верхній точці затримайтесь на секунду і напружте м'язи. Далі плавно опустіть. З видихом підіймаємо зігнуту в коліні ногу. Повертаючись у вихідне положення, робимо вдих. Вдих, видих. Вдих і видих. Повторюємо ще 3 рази. Ще 2. І останній раз. Наступна вправа – пожежний гідрант. Залишаємося в тому ж вихідному положенні. Зігнуту в коліні ногу повільно відводимо вбік. У верхній точці коротка пауза і легке скорочення сідничних м'язів. Потім повільно повертаємо ногу у вихідне положення. Знову відводимо, корпус залишається нерухомим і опускаємо. Відводячи ногу, робимо видих, повертаючись у вихідне положення, вдих. Знову видих і вдих. Видих, вдих. Продовжуємо ще 3, 2 Останній раз. І тепер повторюємо на іншу сторону. Перевірте вихідне положення, долоні чітко під плечима, спина рівна, не прогинайтеся у попереку. Зігнуту в коліні ногу, не поспішаючи, відводимо в сторону, напружуємо м'язи і повільно опускаємо. Відводимо ногу, робимо видих, повертаємось, вдих. Відводимо, скорочуємо м'язи і плавно повертаємось у вихідне положення. Ще 3 рази. 2. І останній раз. Для наступної вправи опускаємося на предпліччя. Лікті чітко під плечима, долоні спираються в підлогу. Випрямляємо одну ногу, носок упирається в підлогу. Звідси починаємо виконувати мах, підіймаємо ногу вгору, потім повільно опускаємо ногу по діагоналі. Спочатку в один бік, знову підіймаємо ногу прямо вгору і тепер опускаємо по діагоналі в інший бік. Підіймаємо ногу, робимо видих, опускаємо по діагоналі вдих. Знову вгору видих, опускаємо в іншу сторону вдих. Підіймаємо, стискаємо сідничні м'язи, опускаємо. Знову підіймаємо і опускаємо в іншу сторону. Продовжуємо. Добре, повільно опускаємо ногу і переходимо на іншу сторону. Випрямляємо іншу ногу назад і починаємо. У вихідному положенні робимо вдих. З видихом підіймаємо ногу, не прогинаючи поперек. Опускаємо по діагоналі вниз вдих, знову вгору, напружуємо сідничні м'язи і опускаємо по діагоналі в іншу сторону. Видих, вдих.
Видих і вдих. Не поспішайте. Усі рухи мають бути контрольовані. Слідкуйте за попереком, він повинен залишатися в нейтральному положенні. Повторюємо ще 3 рази. Одне повторення – це підйом ноги вгору та 2 опускання по діагоналі. Спочатку в один бік і потім в інший. Вгору, вниз по діагоналі вліво, знову вгору і вниз по діагоналі вправо. Робимо останній раз. Переходимо до останньої вправи в цьому комплексі. Коліна розводимо широко, пальці ніг залишаються разом. Сідниці м'яко опускаємо до п'ят, нахиляємо корпус вперед, а живіт вільно розташовуємо між стегнами. Слідкуємо, щоб у животі не було відчуття тиснення. Потягніться руками вперед, голова опущена. Залиштеся в такому положенні, розслабтеся, дихайте повільно та глибоко. Обережно, не поспішаючи, підіймаємо корпус, сідаємо зручно на п'яти, спину тримаємо рівно. Робимо вдих, підіймаємо руки, з видихом опускаємо. Ось і все. Ми завершили тренування на все тіло для вагітних.